Всім привіт! З вами Сергій і це мій YouTube канал Життя з НЯК. Я зайшов на нього, подивився моє останнє відео, там в коментарях задали мені питання, чи можна зробити групу інвалідності та якось діставати безкоштовно ліки Салофальк. Я хочу відповісти послідовно, що якщо до групи інвалідності по цьому захворюванню, власне саме НЯК, то про це питання треба розмовляти зі своїм гастроентерологом, бо саме він буде визначати ступінь тяжкості захворювання і чи варто воно взагалі це оформлення групи. Тому що саме власне те, що я знаю, що групу при НЯКові не завжди дають, тому що якщо, наприклад, є видалення якоїсь частини органів, тоді групу можуть дати по цьому захворюванню. Якщо у вас, наприклад, просто воно якби на початковій стадії, і ви просто приймаєте ліки, і більш ніяких таких немає ефектів <laughs> від організму, маю на увазі симптомів, то групу навряд чи дадуть. Але все одно спробувати треба, тому що це певне ж обмеження функціональності. І я ж кажу, що треба про це питання щодо групи балакати безпосередньо зі своїм лікарем. Можливо, це буде сімейний лікар, він буде робити подання. Можливо, це буде робити подання гастроентеролог, але НЯК – це захворювання саме по гастроентерології. Тому цим питанням щодо інвалідності буде займатися той гастроентеролог, який веде вас. Тому що, наприклад, у мене ось в моїй виписці після госпіталізації мені вказали, що у мене є спостереження по місцю проживання у мого гастроентеролога. Я щодо групи питання не піднімав, тому що у мене воно як? Ну, в стані ремісії знаходиться, тому причин для групи немає. Можливо, згодом я подамся, але поки в мене таких планів немає. Надалі буду намагатися цю тему освіщати в своїх майбутніх відео. І друге, друга частина питання, чи можна якось діставати безкоштовно ліки Салофальк. Зазвичай е, в Україні у нас є така програма «Доступні ліки». Там, якщо вам призначено преднізолон, то преднізолон можна по доступним лікам отримати безкоштовно. А месалазін, такі як салофальк та інші ліки, пентаса, там, салаза, що там ще, асакол, вони дуже досить дорогі, тому держава їх не покриває. На жаль, їх треба за свій кошт купляти. Я купляю за свій кошт.
Я чув, що є якісь громадські організації, які надають цей препарат безкоштовно, але це треба шукати в інтернеті, і я наразі не можу на це питання відповісти, чи хтось видає безкоштовно. Хоча я чув, що може, ну, є десь такі ці. А наразі такі, за такі програми, щоб месалазин видавали безкоштовно, не знаю. Хоча можна попитати знову ж у свого гастроентеролога, прийти до нього на прийом і спитати, чи є в нього безкоштовний месалазин, салофальк чи інші ліки з цією діючою речовиною. Можливо, в нього щось є і він може вам надати. Можливо, якась гуманітарна допомога. Я чув, що була, надавалася гуманітарна допомога урядом Польщі з ліки Салаза, але де вона наразі, я не знаю. Можливо, будуть якісь нові роздачі, я повідомлю. Всі, все, дякую всім за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.